У боротьбі з низьколітаючими баражуючими ворожими цілями в українському небі, з-поміж іншого, як ефективна зброя, застосовується переносний зенітний ракетний комплекс «Перун». У рамках матеріально-технічної допомоги від Польщі ці П З Р К на озброєння Збройних сил України вперше надійшли у лютому дві тисячі двадцять другого року. Особливо уславились у використанні «Перуна» зенітники десантно-штурмових військ. Нині ж конкретно ця та інша польська допомога продовжує посилювати З С У і відіграє важливе значення. Такої думки досвідчений військовослужбовець Олександр, який має вислуги понад п'ятнадцять років і який представляє одну з військових частин безпосереднього підпорядкування командуванню сил логістики Збройних сил України.
Це переносний зенітно-ракетний комплекс «Перун». Це від наших партнерів Польща. Як би так скажу, знавцям в радянській була ігла, ігла один. Це воно формою нагадує старий зразок, але вже партнери польські вже переробили всю, можна сказати, начинку. І це спрацювало на дальність стрільби, на, можна сказати, качество стрільби. От. Наші підрозділи ними справились так, як вони схожі на радянські зразки, то не потрібно було багато часу, щоб навчитися і використовувати ну, дуже довго тренування. От. Все було понятно, зрозуміло.
Тобто ефективність використання, вона якраз з чим пов'язана?
Пов'язано з тим, що вони зроблена нова технологія, яка, можна сказати, вже йде по поколіннях, так як зброя є першого, там, третього, п'ятого, от, то це вже третього покоління, що воно вже по параметрах тактико-технічних перевищує радянський зразок. Так що все нам допомагає.